Українські дивовижні жінки. На сьомому місяці вагітності волонтер Оля їде в Мирноград рятувати тварину. Я думаю, вона заслуговує на вашу підписку, на вашу увагу.
Що, народ, хочу вам сказати? Вимушена була в своєму положенні приїхати на Донбас, приїхати в місто Мирноград, де в нас знаходиться притулок, котрий сюди привозили дуже багато тварин на протязі 2 років, на протязі, не знаю, там 10 років. Всі звозили, звозили, а зараз, коли потрібна допомога на евакуацію, то майже ніхто не хоче сюди приїжджати, майже ніхто не хоче допомагати. Також тут ще є собачки, котрі інваліди. Їм також потрібна допомога, і також потрібно вивозити звідси. Їм потрібно лікування, догляд. Тож це треба робити якнайшвидше. Бо тут стає небезпечно, а потім взагалі неможливо буде виїхати.